Це бандура, народ. Як бандура може звучати? Просто шок. Оце звучало, вау! Одна голова.
Валік, порядок?
Слухай, ну звучить просто вау. Мені так. Слухай, мені стидно признатися, я ніколи не чув твої твори. Прикинь.
Не годиться нікуди.
Та я погоджуюсь, не годиться.
А ну давай на камеру признавайся.
Слухай, ну це так звучить, я ж в, в, в танці пішов, я захотів в клубі. Треба нам рейв влаштувати з бандурою. Прикинь, рейв з бандурою, це, це буде розвал.
Ну, нормально.
Це що таке? Клас. Я в шоці. Я сама велика тут фан-підтримка, фан-база. Офігеть.
Буде перша композиція.